Так, банда, всім привіт! Розібрали байк, взяли в роботу, був червоний. Ducati Diavel, робимо матовий чорний колір, вже пофарбований. Пояснюю вам всім, кого там розказують, розводять і так далі. Байк, до прикладу, має е, зарядку від е, автомобільних станцій і розказують, що це швидкісна зарядка. Ні, це вхід на двісті двадцять. От дивіться, пішло, пішло, пішло. І ось його основний блок зарядки. Сюди ви подаєте, от звідси, сюди двісті двадцять, і якщо вона має двадцять п'ять ампер годин, заряджає ваш акумулятор, то щоб ви сюди подали Бог знати що, і щоб вам не розказували, двадцять п'ять ампер годин ця штука буде видавати. Воно не є швидкісне. Що буде з байк заряджатися від автомобільної електричної станції, що у вас вдома від розетки, нічого це не міняє. Не вірте в дану от таку міф, що ви приїхали, зарядили швиденько і поїхали. Я неодноразово чую це від продавців, які займаються електробайками, а чую дзвін, не знаю, де він. Щоб він швидко заряджався, має бути зовсім інша система. І взагалі я не рекомендую такі байки заряджати від АЗСних електростанцій. Десь колись так. Неправильно подасте сюди, якщо китайський запобіжник не спрацює, проб'є, піде в акумулятор, і вашій БМС-ці в кращому випадку буде папа, а в гіршому випадку буде ой горіла сосна палала. А в загальному ми тут маємо ще доробити гідроізоляцію, провірити водянку, поміняти деякі кабеля, усилити, скажімо так, і замінити, напевно, ось цей запобіжник. Подивимося, як він працює. Поставити карбоновий ремінь. І все. Накидаємо пластмасу, і він готовий для свого клієнта. А кому цікаво і хоче собі придбати хороші з гарантією від Voltmoto і з, скажімо так, доповненням від Voltmoto електробайк, будь ласка, у нас є в наявності дуже багато різних, можемо перефарбувати, втюнити і так далі. Всім гарного дня!